Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Вітаю вас, мої дорогі близнюки. Для вас таро-гороскоп на травень. Дивимося початок, середину та кінець місяця. Як будуть розвиватися події та які ж будуть для вас підказки на цей період. І не забувайте про те, що розклад загальний, тому може не завжди в усіх програватися. І так, розпочинаємо. Рицар Пентаклів. Досить таке повільне, але активне просування вперед до вашої цілі, до вашої мети. Саме головне, не поспішайте, не прискорюйте події і пам'ятайте, що на все свій час все буде, але почекати потрібно. Прискорюючи події, ви можете собі нашкодити. Також карта говорить про певну втому, четвірка мечів. Карти говорять про те, що ви будете втомлені, потребуватимете відпочинку, досить активний період, знаєте, активний період праці дасть про себе знати. Тому варто набратися сили та енергії. Можливо, просто взяти вихідний, десь поїхати, відпочити, набратися сили та енергії. Також карта може попереджати про можливість якихось певних різких якихось захворювань. Тому проявляйте обережність. Наступна карта — зірка, старший аркан. Карта говорить, для того, щоб досягнути бажаного і щоб ваші мрії здійснилися, потрібно реалізувати себе, йти вперед і не боятися нічого. Не боятися, що про вас скажуть інші, не боятися, як на вас будуть дивитися, і взагалі робити те, що вам до душі. Тільки тоді ви зможете реалізувати всі свої мрії. Бути, знаєте, таким спокійним, впевненим в собі, тільки тоді буде гарний результат. Десятка пентаклів говорить про щастя, радість, впевненість в завтрашньому дню, про стабільність вас та вашої родини. Ви з усім обов'язково впораєтесь, саме головне – це відпочити. Далі карта вісімка пентаклів. Відпочили і вперед реалізовувати всі свої плани, всі свої цілі. Багато працювати, багато приділяти увагу деталям, дрібницям, найменшим таким тонкощам. Ця карта говорить про те, що досить така відповідальна якась у вас справа буде, відповідальність буде саме на вас. І про те, що ви зможете, захочете якомога скоріше з цією справою завершити, для того, щоб отримати результат. І цей результат вас потішить, хоч і будете дуже-дуже втомлені. Двійка жезлів говорить про певне планування, про те, як просуватися вперед, як реалізовувати себе. Можуть перед вами відкриватися якісь нові можливості, якісь, можливо, партнерські відносини, якісь переговори, якийсь спільний проект, якась буде нова перспектива у вас. Також можливі якісь подорожі, поїздки, переїзди і тому подібне. Пам'ятайте, що ви володієте всім необхідним для виконання задуманого. Ви, можливо, відчуваєте якусь певну нетерпимість і необхідність реагувати на будь-яку подію швидко, так швидко, але не прискорюйте події. На все свій час, і ви зможете обов'язково себе реалізувати.
Також вибір якийсь буде перед вами важливий стояти, яким потрібно буде ретельно все обдумати, продумати і не поспішати. Знову ж таки, не поспішати. У середині місяця можливі конфліктні ситуації. Карта Гака закликатиме вас діяти і йти до, знаєте, закликає вас до бою. Але перш за все, якщо можна уникнути конфлікту, то краще це зробити. Конфлікти, вони вам нічого гарного не дадуть. Але коли виникають ситуації, де потрібно бути активними, відстоювати себе і вже того конфлікту ніяк не уникнути, то дійте, але дійте обдумано, обдумуючи кожен свій крок, тому що необдумані дії дуже часто приводять до проблем та невдач. Вісімка жезлів далі говорить про гарні новини та швидкий розвиток подій. Ви з усім легко впораєтесь, ви отримаєте гарний результат свого, як то кажуть, своєї боротьби. Ви це все зробите скоріше, чим ви очікували. Якщо в початку місяця в нас йде така повільність, не прискорювання якоїсь певної події, то тут все буде швидко і несподівано для вас. Паж Пентаклів говорить про нові можливості, нові пропозиції, про гарні нагороди, про гарну якусь новину для вас і про нову перспективу, яка буде перед вами відкриватися. А десятка мечів говорить про певні складності, які виникнуть саме в цій справі, в цій пропозиції, яку дає Паж Пентаклів, в новій пропозиції. От ви з усім впорались, ви реалізували в початку місяця якісь важливі плани, якісь важливі проекти. А далі ви візьметесь за щось нове, для вас яке не, скажімо так, нове щось, з чим ви не стикалися раніше. От ви робили якийсь важливий вибір, все обдумували. Це може призвести до певного конфлікту, навіть, можливо, у родині. Ви з цим впораєтесь, беретесь за ту нову справу, але там можуть виникнути труднощі, можуть виникнути якісь проблеми, навіть якась зрада від людини, якої ви цього не очікували. Ви комусь дуже довіряли і вас просто можуть обманути, обхитрити і наробити певної шкоди. Тому проявляйте певну обережність. Шестірка пентаклів говорить, що в цьому вам допоможуть, ви з усім цим впораєтесь, але обережність – це саме головне. Або ж, знаєте, ще може бути такий результат, коли вам надають допомогу. Але, знаєте, ця допомога якоїсь, тут певна хитрість якась буде, певна якась, знаєте, якісь певні підводні камені можуть виплисти потім. Тому проявляйте обов'язкову обережність у будь-яких ситуаціях і не приймайте сліпо повністю всю допомогу, яку вам надають.
Далі вежа. Вежа говорить про руйнацію великих ваших планів, про те, що все йде не так, як вам хотілося. І знаєте, можливо, і на краще, що воно зруйнувалося, тому що якби це все далі продовжувалося, ось ці події, то з часом би це було б більше проблем у вашому житті. І не реалізувалося все, чого ви так хотіли і так мріяли. А вежа говорить про те, що зруйнується той план, і не варто тут розчаровуватися, а навпаки, краще шукати позитивні сторони, плюси цієї ситуації. І брати себе в руки, і далі йти вперед. Дивимося кінець місяця. Кінець місяця – це паж кубків. Говорить про таку завзятість, яку ви проявите, про те, що якась нова можливість перед вами буде, гарна новина, якась несподіванка. Виявиться, знаєте, гарна можливість здійснити всі свої мрії. І обов'язково використайте запропонований шанс і погоджуйтесь на компроміс, або йдіть на примирення, якщо з кимось конфліктували. Знаєте, але також і не варто вірити таким улесливим похвалам та обіцянкам, тому що можуть великі золоті гори наобіцяти, а далі може це все не реалізуватися так, як хотілося б. Може реалізуватися частково. Але пропозиція гарна буде і можливість також буде гарна. Тому не упустіть такої можливості, такої пропозиції, яка буде перед вами. П'ятірка пентаклів говорить про певні якісь складності, як і емоційні, так і фінансові. Тут, можливо, вам обіцяли якісь великі винагороду, якусь великі там премії і так далі, а от воно піде не так. Тут варто буде взагалі в кінці місяця приберегти свої витрати, не витрачати зайвого тільки на саме-саме необхідне і не робити якихось важливих, дороговартісних таких покупок. Це може привести до певних невдач та певних розчарувань. Навіть до того, що товар може оказатися просто, виявитися може просто несправним і тому подібне, що в майбутньому приведе до певних проблем, до обміну, до зайвої витрати часу і тому подібне. От не поспішайте з такими покупками на кінець місяця. Також це не варто робити і всередині місяця. Диявол буде вас спокушати, підбивати на якісь певні моменти. А піди там візьми в борг, а ми там підемо купимо те, знаєте, от якось я так сказала, буде диявол. От диявол говорить про те, що от хтось із близьких може навіть вас підштовхувати на цю всю ситуацію. Там піди в борг візьми, там візьми кредит, купимо те, зробимо те. Цього робити не варто. Не піддавайтеся цим спокусам. Або пішли там десь погуляємо, десь поїдемо і так далі. Не варто цього робити. Не піддавайтеся всім цим спокусам, не піддавайтеся впливу тих людей, які отак себе безвідповідально ведуть.
Тому що це з часом приведе до гірших проблем у вашому житті. А туз пентаклів говорить, що вдача буде на вашій стороні і перед вами відкриються гарні можливості та нові перспективи. Гарний шанс, який варто буде взяти і реалізувати. Не впустити такої гарної пропозиції, такої гарної можливості. Але можуть виникати певні якісь конфлікти в цій ситуації, тому будьте більш обачніші. Далі. А далі король пентаклів. Король пентаклів говорить про те, що ви зможете завершити чорну смугу і розпочати білу смугу у вашому житті. Вирішити, зможете проявити себе та реалізувати себе. Зможете вирішити свої фінансові складності, які дуже вас непокоїли, і досягнути гарного результату, певної впевненості в собі та стабільності. Тому, дивіться, підвивши підсумок, я можу сказати, що в початку місяця вам варто відпочити, не прискорювати події, не поспішати, а просто впевнено просуватися до своєї цілі. Це вам дасть певну стабільність, впевненість в завтрашньому дню. Буде багато роботи, де потрібно не поспішати, знову ж таки, а приділяти увагу найменшим деталям, найменшим дрібницям, для того, щоб цей результат був гарний, тому що на вас буде якась відповідальність для того, за якусь певну справу, досить важливу справу. Далі ви цей проект, цю роботу, скажімо так, завершите, візьметесь за щось нове, будете обдумувати гарно якийсь період, зважувати всі за та проти, як далі вам діяти. Но, перш за все, це має бути все ретельно обдумано. Тому що, якщо дивимося на середину місяця, коли ви беретесь за нову справу, і далі дивимося, виникають конфлікти, виникають непорозуміння. Ці конфлікти можуть бути як і в колективі, так і з партнерами. Це все ви швидко вирішите, загострення це пройде, але ж знову ж таки, наче все гарно, все добре, отримали гарні новини, все реалізовується. Але виникає, знаєте, якась зрада від когось. Знаєте, скажімо так, ніж в спину. Зрадять ті люди, від яких ви не очікували, яким ви дуже довіряли, можуть зробити вам серйозні, серйозні складності. Тому тут обачність варто проявляти. Також можуть давати гарну там допомогу, якісь важливі пропозиції, але ж все ж таки там буде якийсь певний підвох. Тому там обачність саме головне. Вежа говорить про руйнацію ваших планів в середині місяця, про те, що ви не зможете реалізувати все, що так планували. Отут ви ретельно обдумували, все приймали, активно до цього все йшли, виникали проблеми, але тут все зруйнується, перепланується і повністю піде по-іншому, по іншому шляху підете. Саме головне, не розчаровуйтеся, а шукайте плюси. Можливо, і на краще, що той план зруйнувався, і ви підете іншим шляхом, шляхом, який приведе вас до успіху.
Далі дивимося кінець місяця. А кінець місяця говорить про творчу роботу, гарні пропозиції, нові можливості та гарні новини. Не всі будуть можливості гарні, можуть бути досить такі сумнівні, досить такі улесливі, які не дадуть гарного результату. Також можуть виникати як емоційні, так і фінансові складності, в яких не варто вкладати кудись гроші, не варто комусь позичати гроші і самим не брати в борг. Також карти вас закликають приберегти свої вкладення, уберегтися від важливих серйозних витрат, важливих дорогих покупок і не піддаватися спокусам диявола, який вас буде дуже-дуже за це підштовхувати. Уникніть цього, і ви тоді зможете уникнути багатьох проблем. Далі у вас випадає туз пентаклів, який говорить про стабільність, говорить про вдачу, яка буде вам посміхатися, про гарну можливість реалізувати себе. У вас буде гарна можливість, яка вам буде надаватися. І якщо ви цю можливість візьметесь за неї, якщо ви її не впустите, а реалізуєте це, то ви матимете гарний результат. Хоча можуть і виникнути в цьому періоді певні складності, певні конфліктні ситуації. Також тут можуть виникнути, знаєте, якісь конфлікти та непорозуміння, знаєте, от з людьми, якими ви будете працювати. От ви будете не згодні з ними в якійсь певній ситуації. Як далі там реалізувати ту чи іншу справу, як там себе проявляти. Тут будьте більш наполегливіші, тому що правда саме за вами. І це, якщо ви проявите себе, ви зможете досягнути гарних результатів, гарних змін, певної стабільності, незалежності фінансової та впевненості в завтрашньому дню. Знаєте, ви зможете реалізувати себе і нарешті будь спокійними, що все таки вдалося. Які б там складності не виникали, який би там шлях ви не пройшли, все-таки ви зможете реалізувати той такий важливий план, який вас дуже-дуже непокоїв. З усім впораєтесь, все налагодиться, все реалізується, які б складності не виникали. Да, складності будуть, але це все вам під силу. Пам'ятайте про це, що немає проблем, які не варто вирішити. Не будемо говорити про ті проблеми, які вже не можна вирішити. Бажаю вам гарного місяця, гарних новин та миру. І дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписки. До побачення!